Наступне коло запитання стосується мігрені у дітей. І це теж дуже такий от цікавий розділ. Маючи сертифікат дитячого нейрохірурга, я консультую дітей з головним болем. І е, от я хотів би сказати про те, що мігрень справді має особливості, і не часто ми маємо от всі ті характеристики мігрені, от про які я казав на самому початку нашої розмови. Тобто не завжди напад головного болю у дітей у повній мірі відповідає діагностичним критеріям мігрені. По-перше, напади можуть бути коротшими. У дітей тривалість нападу від двох годин. Напади дуже часто виникають вдень. У дітей частіше при нападах мігрені головні болі є двобічними. У дітей дуже часто доводиться ретельно розпитувати про нудоту, про подразнення, про чутливість до світла звука, про чутливість головного болю до фізичної активності. Тобто треба наполегливо питати, чи справді краще зберігати спокій, лежати, що ти робиш, коли у тебе болить голова, чи, чи краще тобі в темній кімнаті, чи подразнює. І таким чином, насправді, поспілкувавшися з дитиною, ми можемо побачити от ті основні характеристики і прогнозувати, що у дитини з головним болем настав саме дебют мігрені, саме початок мігрені. І чи може бути мігрень у дітей чотирьох-п'яти років? Так, насправді може бути. І серед у, у тої великої популяції людей, що мігрень мають, так, а я повідомлю вам такий факт, що в світі, за даними дослідження дві тисячі шістнадцятого року, кількість людей, що мають мігрень, перевищила один мільярд осіб. І якщо серед чоловіків мігрень має приблизно кожен двадцятий, то серед жінок, за даними епідеміологічних досліджень, проведених в різних країнах, від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків жінок мають, мають напади мігрені, хоча б рідкісні, так, можливо, часті.
І це кожна п'ята, навіть кожна четверта жінка. Так от цікаво, що в дитячому віці мігрень частіше починається у хлопчиків. От хлоп-, хлопчики з головним болем – це ті п'ять, це ті або чотири, дев'ять за різними дослідженнями чоловіків, які мають початок мігрені. У підлітковому віці, у пубертатному періоді починає частішати мігрень у дівчат, і уже в подальшому у жінок у віці двадцять-тридцять років це захворювання спостерігається частіше. Для профілактики і для лікування мігрені у дітей частіше застосовуються нестероїдні протизапальні препарати, а для профілактики, як я сказав уже, на першому місці корекція режиму сну, регулярні аеробні фізичні навантаження, ритмічне харчування і деякі препарати, які може призначити саме лікар вашій дитині. Це, наприклад, такий препарат ципрогептадин у дітей застосовується, препарат, який є протимігренозним, який є протиалергічним. І таким чином іноді ми застосовуємо і маленькі дози антидепресантів.